Доброго ранку, любі діти! Навколо нас є багато речей. Їх можна назвати словами. Наприклад, можна назвати словами все, що лежить на столі, що висить у шафі або лежить у папці. Щоб не забути, як називається той чи інший предмет, люди придумали різноманітні позначки, якими стали зображати назви різних речей. А слова можна записати літерами, бо слова – це і є назви предметів. Сьогодні на занятті з грамоти ми будемо слухати та знаходити звуки нашого мовлення у різноманітних словах. Але спочатку я вам пропоную зробити мовленнєву гімнастику. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись, руки вгору, руки вбоки. І зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз за роботу. Все гаразд. А тепер давайте розглянемо ось цю картинку. Що ми бачимо? На ній зображено класну кімнату. А що в ній є? Так, полиця, дошка, глобус, вазон та багато інших предметів. У всіх цих словах ми чуємо різні звуки. А тепер погляньте на наступну картинку. Нам потрібно назвати всі слова і визначити, який звук повторюється в кожному слові. Перше слово – жаба, далі книга, ананас, кажан, кран, їжак. Так, у всіх цих словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо, який звук? Вірно, звук А. Звук А голосний. Він позначається кружечком та вимовляється вільним видихом повітря з рота. А можна записати літерами великою та маленькою А. Між деревами в саду на ходулях я іду, а сестра кричить: «Дива, це ж не ти, а буква А». А зараз я вам пропоную вправу, яка називається гудзики. Нам потрібно назвати слова, які починаються на звук А, і скласти їх до пляшечки. Перше слово – лимон. Чи підходить воно? Ні. Далі пельсин. Доповніть це слово першим звуком. Апельсин підходить? Так. І ми кладемо це слово у пляшечку. Наступне слово їжак. Воно нам не підходить. Далі слово антена. З якого звука починається? Так, звук А, тому ми його кладемо у пляшечку. Далі банан. Це слово нам не підходить. Наступне слово агрус. Так, воно починається на звук А, і його ми покладемо в пляшечку. Наступне слово машина. Воно нам не підходить. Далі жаба. Також ні. І останнє слово акваріум.
Воно починається на звук А, і тому ми також кладемо його у нашу пляшечку. Чудово, малято! Ви добре впорались з цим завданням. А тепер наступна вправа, яка називається пірамідка. Тут нам буде потрібно назвати слова, які закінчуються на звук А, і скласти пірамідку, яка буде розібрана. Тож почнемо. Перші слова: сом, жолудь, чашка. Яке слово перше ми нанизаємо на кільце пірамідки? Так, це слово чашка. Наступні слова: сніг, дуб, задача. А тут яке слово? Так, вірно, задача. Наступні слова: потяг, лялька, капелюх. Яке слово буде наступним на нашій пірамідці? Вірно, лялька. Наступні слова: вовк, кіт, акула. Яке слово ми нанизаємо на пірамідку? Так, акула. Ще слова: ананас, їжак, тарілка. Подумайте, яке слово? Так, тарілка. І останні слова: папір, книга, олівець. Яке слово буде останнє на нашій пірамідці? Так, це слово книга. Молодці, малята, впорались із цим завданням. Ось ми і закріпили слова назви предметів і познайомились з голосним звуком А. Я бажаю вам гарного дня та прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!